Та їжеш. Та йди сюди. Так, вітаю, вітаю. Так, летимо, летимо. Угу, угу. Перезарядочку. Перезарядочку дали. Окей. Окей. Тож з нею політаємо. Так, а що в нас тут? Угу. Тут пістолетик. Пістолетикус. О, кого? І хто тут? Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Як то було? Ой, неприємно, неприємно. То я згоден з тобою. Згоден з тобою. Чоловіче. Бля, зараз опять хтось прилетить. Да? Ні? Хтось летить, гля. Прям прилетіло поряд. Блін, гля. І, гля, і прямо старається, старається. Нічого собі. Карл, де ти, <laughs> блядь? Я тебе не бачу. Ну, постарався. Ти старався, брате. Ти старався. Віддамо тобі належне. А, давай перезаряд. Капста розгепав півхатинки, то усьо. Так, добре. Тут ще теж перезарядимось. Ох, йо-моє, дякую. Дякую. Це гарна пушка. З нею ми походимо. Так, що в нас тут? Без скриньок, без нічого, да? Там хтось бігає. Там хтось бігає. Так, що ж. Чургикати нам далеко, то я не буду якось так ото. Це все діло. Не хочу це все діло бігти пішки. Нам воно аж, воно аж куди йоханий бабай. Так, там десь стрілянина, гля. Ну там не тільки стрілянина, там прям вообще з обох боків. Єдине, що я, мабуть, аж до скриньки полечу аж через дім, через будівлю, якщо мені на те буде ласка. Хи, поїхали. Тесенько чик. Долетіли. Отличненько, отличненько. Так, ну долетіть то долетіли. Вовчика то взяли. Та, мабуть, і так от. Що? Швидкі, швидкі ноги дикого заходу, виходить.
Так, оце ось. Поміняйте, поміняйся, рідненький. Хить. Хить. Так, окей, окей. Ну, добре, тут хоч можна когось буде випіхнути. Випихнути з плеча. Тихотенько когось чик. І все. Давай видивлятися. Тут там по, по поляні може бігати. Гля-ля-ля. Ля. Ля-ля-ля. Ти гля, що творить. Сука. Ух ти ж, йобушки. Ніфіга собі. Це, конечно, бляха. Опасненько. Упсі дейзі, да? Упсі дейзі. Упсі дейзі. Угу, угу. Попав, курва, попав. Разочок. Такий свинота, блядь. Свиня горбата. Так, добре, не будемо дуже їх обзивати, бо їх ще вон п'ятеро. Якось нам треба з ними з усіма совладати. А, давай дивитися, хто там, що там. Сука, блядь. Сука, це, це та сама свиня, блядь, літаюча, да? Та їжеш. Та йди сюди. Ха! Юху! Шикардос. Наостаночок. Гарний бій. Гарний бій.
Rolling them bills, walk round them bills.